Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Хочу поговорити про дуже такий легкий в використанні ресурс Animated Drawings. Можливо, це буде корисно для вихователів або вчителів початкових класів. Ідея така, що дитина малює людиноподобний якийсь малюнок, який потім можна зробити, анімувати. Дуже все просто. Так, нам потрібно перейти на цей ресурс, почати і завантажити, власне, ілюстрацію. Так. Пам'ятаю, я куди дитячі малюнки завантажила. Боже, тільки вчора щось робив і сьогодні зранку вже нічого не пам'ятаєш. Як воно так може бути?
Багато інформації буває, то не ті.
Так, давайте подивимося дитячі малюнки. І нам потрібно знайти зображення. Зображення, щоб це була одна фігура, або ми цю фігуру могли відокремити. Ну, наприклад, ага, ось, знайшла, куди я їх завантажувала. Так, добре. Тоді, раз ми згадали, куди я їх завантажувала, то ми можемо взяти, можемо цей, який завантажили тільки що, малюнок. Потім нам потрібно погодитися з умовами, і ми можемо вибрати один з намальованих фрагментів. Потім, якщо ми обрали, сама система обирає, де руки, ноги, і якщо все правильно, то ми залишаємо, якщо неправильно, то ми можемо поправити. І ось ми бачимо, в таких можна обирати певні рухи. Ці відео ми можемо завантажити, і потім з цих відео можна зробити певний колаж, або відео, або вірш розказати, і пісеньку, якщо дитина може наспівати, і буде повністю, власне, такий цікавий продукт роботи і групової або індивідуальної, такий як міні-міні-проєкт. Робиться все за декілька хвилин, секунд навіть, то якщо є конкурс, наприклад, малюнків, то можна зробити такі невеличкі відео, а потім надати батькам в такому вигляді результат роботи до будь-якого, я думаю, тематичного тижня.